Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити на таку тему, я б її окреслила так, від дронів до ШІ. Історія українця, який будує майбутнє технологій у Польщі та США і загалом у світі. І сьогодні мій гість – це Вадим Мельник, український бізнесмен, засновник компанії Dronehub. Вітаю, Вадиме.
Доброго дня.
Я, коли готувалась до інтерв'ю, якось так змалювала такий ваш портрет. Український підприємець з Івано-Франківська. Тричі ви входили до Forbes, зокрема польського, українського, так, європейського. Плюс до того, у вас найкраща освіта США, Польща, Іспанія. І ви створили одну з найсучасніших таких технологічних компаній Центрально-Східної Європи Dronehub. Займаєтесь дронами, антидронами і ще й штучним інтелектом останні, останні роки, так? І е, працюєте з Європейським агентством з питань оборони, Європейським космічним агентством. І я от подумала, ну така от, знаєте, американська мрія така, та? От що хлопчина з України, з Івано-Франківська, і плюс ви там перший мільйон ви свій заробили десь двадцять років, так?
Ну, знаєте, якщо дивитися на це все збоку, воно звучить так: вау.
Так, але я просто знаю, що шлях до цього всього, він насправді дуже важкий і складний, це дуже багато роботи, це е, треба себе в чомусь, свою родину теж обмежувати, це треба дуже багато працювати.
Так.
Скільки годин ви спите?
Е, дуже цікаве питання, тому що якби ми про це говорили рік тому, то е, я був на тому етапі, коли я, грубо кажучи, спав в офісі. От так як Маск там любить розказувати про те, що він спить на фабриці, у мене дійсно так було. Особливо в моменті, коли ми будували фабрику, запускали і так далі, я собі прям в одній з кімнат поставив ліжко, я там ночував, тому що, ну, ми працювали реально по п'ятнадцять-шістнадцять годин. Е, і якби у мене в житті м- все життя поділено на спринти. Тобто є спринти, коли можна і треба лазерно фокусуватися на чомусь одному і бігти, е, працювати по дванадцять-чотирнадцять годин в день, але потім потрібні спринти глибокої сфокусованої роботи. І говорячи зараз, у мене дуже адекватний режим роботи, я працюю там між сорок і п'ятдесят годин в тиждень. Тобто,
Тобто ви собі вибудували, да, такий...
так, але я, власне, вибудував такий дуже унікальний режим, і найважча частина цього режиму – це те, що його треба боронити від сім'ї. Тому що мій режим не співпадає ні з ким з членів сім'ї.
Ви знаєте, я недавно чула в один політик, по-моєму, балтійський, він казав, що він так вибудував свій графік: вісім годин роботи, вісім годин сну, вісім годин відпочинку. Ну, тобто для сім'ї і так далі. І я подумала, ну дійсно, ну, так багато, вісім годин, це ж можна вісім годин відпочивати і так далі, займатися там спортом, читати, присвячувати родині, десь гуляти.
Ну,
Але чомусь цих годин не дуже вони є.
Ну, насправді, проблема вся виникає в тому, що от там з США і через Європу нас всіх навчили оцеї, англійською мовою це називається hustle culture, тобто культура такого м, важкої роботи, що е, ми всі повинні працювати багато. Коли ви працюєте в Штатах, наприклад, всі очікують, що ви будете працювати вісімдесят-дев'яносто годин в тиждень, тобто у вас не буде особистого життя від слова взагалі. В Європі цей work-life balance трошки кращий, але насправді проблема полягає в тому, що ми зайняті, більшість людей зайняті, замість того, щоб бути продуктивними. І от до мене десь півроку тому прийшло дуже сильне розуміння того, що я супер зайнятий, у мене немає часу ні на що, але я не продуктивний. Ну, тобто я продуктивний, але не такий, як би міг. І це е, виникає з того, що в мене немає часу на спорт, на сім'ю, на почитати книжки, на відпочити. Я почав дуже сильно перебудовувати свою рутину, і вона елементарна. Ну, тобто рішення лежить на поверхні. Я почав просто замірювати свої моменти, коли в мене найкраща продуктивність. І парадоксально виявилося, що в мене найкраща продуктивність між п'ятою і дев'ятою ранку. Тоді, коли всі сплять, Slack не працює, на, на телефон ніхто не дзвонить, на мейли ніхто не дзвонить. І останні півроку я працюю в режимі, коли я встаю в п'ятій, в п'ять тридцять я починаю працювати, і до дев'ятої я закінчую отакі три з половиною години супер глибокої роботи. І в дев'ятій, коли всі мої компанії починають працювати, і всі тільки починають в Slack перепис, я вже зробив найважливішу частину дня.
Ви вже з напрацьованими, так.
І я останні три місяці, я прям желізобетонно закінчую свій робочий день в сімнадцять нуль нуль. У мене ніколи такого не було, ніколи. І друга річ, яку я е, зробив, ну там абстрагуючись від того, що я розділив по блоках і так далі, я собі дозволив відпочивати. Я зробив просто ідеальну річ, я зробив четверг вихідним днем. Тому що
А чому четвер саме? Середина тижня?
середина тижня. Тому що понеділок, вівторок, середа я працюю суперефективно дуже багато, четверг я повністю ресетуюся, але четверг – це робочий день. І в мене є час поїхати до лікаря, поїхати в торгові центри, тому що все відкрито, бо це Польща, де в неділю все закрито. І тоді п'ятниця, субота я знову працюю суперефективно, і в неділю я відпочиваю. І от в такому режимі трьох тижнів важкої е, інтенсивної роботи, і потім тижня такого делоуду, я відчуваю зараз, що я працюю там, ну, без перебільшення.
Беремо, беремо всі на замітку, тому що це дуже хороше, мені здається, мудре рішення, тому що продуктивність праці набагато зростає. Хочу трошки про ваше життя. От ви коли приїхали до Польщі, ви ж на навчання приїхали. Це Ряшів був, да?
Угу.
Ви навчали, да, да, Ряшів українською ми говоримо.
Жешув, так, так, Жешув.
І е, чому саме ви обрали Польщу? Я так розумію, що можна ж було обрати якісь інші країни, чи ні?
Можна. Тут е, трошки ситуативності, трошки випадковості. Насправді, я колись виграв таку програму Flex, ще будучи в школі Future Leaders Exchange, і це мені дозволило поїхати на навчання в Штати. Ну і це, відповідно, дуже сильно поміняло мій mindset, там я роботами почав займатися, ми чемпіонат світу виграли і так далі. Коли я вернувся в Україну, я зрозумів, що якби Я закінчив одинадцятий клас гімназії і е, університети, в які я поступав, а в нас гімназія топова була. Ну, тобто вона по рейтингах е, в топ три входить в Україні, Івано-Франківська гімназія. І я розумів, що я зі своїми балами по ЗНО я проходжу будь-куди. ка пе і, Львівська політехніка і так далі, але я там не хочу вчитися, тому що там чудова теоретична база, і вони крутезних експертів вивча... випускають, але там дуже бракує практики. А то, чим я хотів займатися, воно в Україні, ну, було на суперпочатковому стані. Ну, я просто почав розглядатися за тим, що є на ринку. Про Польщу, з рукою на серці, я єдине, що знав, це, що є така віза на закупи, яка є в дуже багатьох моїх друзів з Івано-Франківська. Всі чомусь їздять в Польщу. Я ніколи не був в Польщі перед цим. Але я зустрів знайомого, який каже: Вадим, в Жешові є дуже класний університет, він підтримується Microsoft, великими технічними компаніями, плюс там є стипендія на навчання. І туди доволі нескладно насправді було поступити. Я здав всі екзамени, я за пару тижнів підтягнув польську та і поступив. І отак от сталося. Тому це була випадковість, це було свідоме рішення того, що мені потрібно університет, який дає практику, але,
Ну так, треба бути, як мене головний редактор мій говорив колись на українському радіо, Олексій Березенко, він казав, що журналіст, наприклад, має бути теоретично підкованим і практично битим. Ну, я думаю, що це для всіх професій дуже важливо. Я десь чула в вашому інтерв'ю, що ви були такий, як заучка, да, як це називається, такі в школі, да, от так дуже от ви так багато вчилися, на відміну.
ну, давайте так, я вчився тільки в тому, що мені подобалося. Тобто інформатика, математика, фізика.
Це більше такі техно-, технологічні, так?
Так, так, так. У мене така, знаєте, є, мені здається, певна форма, легка форма аутизму, і я вмію суперлазерно фокусуватися, але тільки коли в мене є мотивація і я бачу в цьому а, ціль. Якщо я не бачу сенс в чомусь, я, я от як би я не старався, цього не запам'ятаю. Тому з географії в мене топографічний кретинізм. Я взагалі не орієнтуюся в просторі, я з географії нуль. В програмуванні, ну, я в двадцять років почав в Microsoft працювати. Відповідно, я був заучкою, але тільки в таких речах, які мені подобалися. В усьому решта я був такий above average.
Подобалося. Так. А ви сказали, що от ціль, от бачу ціль, от ціль тоді була яка, і яка зараз ціль?
А,
Тому що для багатьох, от, можливо, для молоді, там, хтось бачить різні цілі, хтось там заробити дуже багато коштів, да, там, жити, потім собі спокійно мандрувати. Хтось там здобути якусь освіту важливу, там, професію, і в ній працювати, там, якісь досягнення. Хтось те, щоб допомогти там державі. Ну, у всіх різні цілі. Да? От у вас яка була, яка є зараз?
а, колись в дитинстві в мене була дуже така романтизована банальна ціль, але я хотів стати найкращим програмістом в світі. А, ну і можна сказати, що цього на, якось там на певному етапі я досягнув, да? Тому що ми виграли чемпіонат світу по робототехніці, я виграв купу там українських олімпіад по програмуванню і так далі. І якось воно та й досягнулося. А, яка ціль зараз?
Чесно, на даному етапі е- у мене з'являється таке трошки фомо, тобто страх втратити можливість.
Угу.
От. Е- і це більше не ціль, це страх втратити можливість. Тому що я, от, я, власне, до цього веду.
Можливість чого?
М- Останні десять років мого життя пролетіло дуже швидко. І я бачу, наскільки зараз е- час ще прискорився.
Не тільки у вас, Вадиме.
Ну, я, вот.
Ми от ми говорили з моїм попереднім гостем про те, що... А чому? Тому що дуже багато інформації в світі. І все прискорюється, всі процеси прискорені, люди теж прискорені, тому у нас от і не вистачає цього часу там на відпочинок і так далі. І ми мусимо якось чимось жертвувати. Тому тут, розумієте, як от цікава ціль, тому що чи це кошти, чи ви хочете там стати супермільйонером, там, я не знаю, там, хоча у вас статки, мабуть, і так непогані на зараз.
Дивіться, стосовно, стосовно грошей, є таке слово, яке на радіо не можна називати, але це є такий термін англійською мовою, the screw of money, давайте так це назвемо.
Угу.
Це тобто та кількість грошей, після яких ви абсолютно будь-якій людині в вашому житті можете сказати: іди геть.
Так, так, так. Ну, це рівень свободи.
І рівень свободи, так. І, і на певному етапі, коли ви доходите до цього рівня свободи, у кожного він різний. Ну, але давайте закладемо оцю статистику, про яку говорить американський, американське дослідження, шість з половиною мільйонів доларів. Тому що шість з половиною мільйонів доларів на рахунку дозволяє вам жити до кінця життя без проблем з самих дивіденд з цих грошей. І для більшості людей після шести, ну давайте десяти мільйонів доларів, гроші перестають бути будь-якою мотивацією. Гроші, насправді, це, напевно, найгірший мотиватор в житті. І я не знаю жодного фаундера, власника стартапу, власника компанії, якому вдалося, який це робив заради грошей.
Угу. Амбіції?
Амбіції. Амбіції, здоровий нарцисизм, велике его. От що дуже цікаво, я дуже багато часу проводжу зараз в Кремнієвій долині і в Бостоні. Це два такі осередки інновацій в США.
Ну, просто скажімо так, що у вас бізнес і в Польщі, і в Сполучених Штатах Америки.
Так, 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 так.
Тому ви живете на дві країни, можна сказати.
На дві країни, так. Е, і що цікаво, е, і там, і там фаундери, е, в позитивному значенні цього слова, соціопати. Вони асертивно вірять в те, що то, що вони створюють, робить світ кращим. Вони не роблять цього для грошей, тому що вони розуміють, що м, якщо вони цього не зроблять, вони можуть піти спокійно працювати в одну з тисяч компаній в Кремнієвій долині і заробляти свої триста тисяч доларів в рік, і їм цього на хороше життя вистачить без проблем. Але вони хочуть змінювати світ. І от ті люди, яким вдається а, досягнути успіху будь-в чому, їм потрібна віра. Ну, тобто, я все більше доходжу до висновку, що кожен великий бізнес – це релігія. Ну, от якби це неправильно не звучало, але треба просто свято вірити в те, що ти робиш. І от оці соціопати Силіконової долини, вони свято вірять в те, що вони змінюють світ на краще. Для них існує тільки їхній продукт, їхні клієнти і розв'язання проблем їхнього клієнта. І нічого більше для них не існує.
Хочу поговорити про Dronehub. Як народилась взагалі ідея І що стало тією такою, знаєте, точкою неповернення, коли ви вже зрозуміли, що все, це те, куди я маю йти, те, що я маю створювати?
А, ну, давайте так, зразу з кінця відповідаючи, це не точка неповернення, у мене е, ніколи нема чогось такого, тобто я свої бізнеси не трактую як своїх дітей. А, бізнес – це проект. Проекти купуються, проекти продаються, проекти видозмінюються. Е, з Dronehub так само він почався не з того, що я придумав геніальну ідею, я буду робити зарядки для дронів. Ні. Ми були доволі крутою сервісною компанією. Ми розробляли дрони, роботи для великих класних компаній. І одного разу випадково, от реально випадково, до нас прийшов мейл від Європейської космічної агенції. Вони хотіли створити зарядку для безпілотників, тому що вони працюють, ЕСА працює в high space, тобто це сателіти, в mid space, ну, то все, що літає, літаки, гелікоптери і так далі, і в low space. Low space – це дрони. І потім, як вияснилося, ми виграли з ними перший тендер, тому що вони вислали це запитання до п'ятдесяти компаній в ЄС, і ми були єдиною, яка відписала на цього мейла. Але звідки з'явився ідея Dronehub? Вони прийшли до нас з реальною ринковою проблемою, тому що вони зробили дослідження, побачили, куди рухається ринок, і сказали, от дрони там до дві тисячі тридцятого року повинні літати автономно.
Тобто був попит, і ви дали цю пропозицію їм, так?
Е- Було розв'язання реальної проблеми. От, оце те, що я хочу сказати. Успіх Dronehub полягає тільки на тому, що ми розв'язували реальну проблему. Тому що більшість стартапів падає або не розкриває свої крила просто через те, що цей попит на цей продукт існує тільки в голові власника.
Наскільки от в Європі загалом, давайте і Штати можемо порівняти, складно чи не складно будувати бізнес, якщо, наприклад, ти з України? Є все ж таки, ну, я розумію, що ви в молодому віці приїхали, вже тут навчались і все, але все одно, от як, якщо українцям, ви ж бачите, як вашим колегам, наприклад.
Е- е- По-перше, не можна порівнювати Європу і Штати. Це два тотально різні світи, які навіть не порівнюються. По-друге, кожен з цих світів треба використовувати на певному правильному етапі. Європа, от з точки зору українського фаундера, це чудове місце для того, щоб будувати бізнес з початку. Тому що стільки, скільки є програм акселерації, програм держпідтримки від уряду, від Єврокомісії і так далі, скільки є в Європі, немає більше ніде в світі. І Європа – чудове місце, щоб збудувати технологію, збудувати продукт і почати його тестувати, а потім треба переходити в Штати. І Штати – це ідеальне місце для того, щоб рости, масштабуватися, тому що там є гігантська економіка на триста п'ятдесят мільйонів людей, які платять однаковими кредитними картами в однаковій валюті з гігантською купівельною спроможністю. Це то, чого немає в Євросоюзі. І от ідеальна стежка українського фаундера – це приїхати в Європу, отримати тут грантове фінансування. Чому воно таке важливе? Бо воно equity free, ви не віддаєте акції вашої компанії. Будуєте тут е, пілотажну версію вашого продукту, і потім йдете масштабуватися на е, закордонний ринок.
Ну, це вже, знаєте, звучить як порада українським підприємцям, да, які, наприклад, думають про те, там, щоб відкривати бізнес, розвивати його в Європі, зокрема в Польщі. Якщо говорити про помилки, які були зроблені, ми не дуже любимо про це говорити, але все одно, от, можливо, ви теж в плані того, цих рекомендацій для українців, які нас слухають, підприємців, чого не варто робити?
Я, давайте так, я, я люблю говорити про помилки, тому що помилки – це то єдине, на чому можна вчитися. І взагалі підприємництво, давайте будемо щирими, це рух від факапу до факапу з короткими моментами, коли все в порядку. І зазвичай ці короткі моменти припадають на державні свята, тому що тоді нічого не працює, можна відпочити. Е, стосовно помилок, найважливіша річ в вашій компанії і до чого всі підходять аби як, це ваші партнери, це ваші кофаундери. Стільки бізнесів, скільки забили стосунки погані між кофаундерами, ну, напевно, нічого іншого не забило. І от зараз, наприклад, в Польщі є ж дуже голосний кейс Олі Малінкевич. Вона створила унікальну технологію перовскітів. Це сонячні панелі, які гнучкі, які, ну, тобто революційна технологія.
Угу.
Про неї писали Forbes, абсолютно всі, що вона, ну, новий Ілон Маск, тільки польський. І зараз у цієї дівчини е, заблоковані рахунки на кілька мільйонів доларів, а її партнери, е, компанія, яка була її інвестором, пробує у неї цей бізнес віджати. І це дуже зараз гучний кейс. І от отаких от ситуацій дуже багато. Тому перше і найважливіше це, е, от знаєте, коли стартапи йдуть по гроші до інвесторів, інвестори завжди роблять так званий due diligence, тобто перевіряють всю історію стартапу, фінансові рахунки, технології і так далі. Але стартапи не роблять це в другу сторону. Вони не роблять due diligence своїх партнерів і інвесторів. Вони не підуть до інших стартапів, з якими ці інвестори співпрацювали, не запитають про референси, не запитають про щиру думку, не подивляться на їхній track record. І це найбільша помилка. Тому, якби, перед... найважливіша річ, яку треба зробити, це перед тим, як взяти будь-яку копійку грошей а, на розвиток своєї компанії, зробити домашнє завдання і подивитися, у кого ви ці гроші берете. Особливо в сьогоднішньому світі. І це перша річ. А друга – це, напевно, то, що а, взяти гроші у інвестора – це найпростіша можлива річ. І це найгірша можлива річ. Тому що а, єдиної речі, якої в вашій компанії не буде більше, це акцій. Ну, тобто, квотово їх може бути більше, але відсотково їх ніколи не буде більше.
Ну так, зрозуміло.
І найгірше, що може статися, це коли фаундер втрачає контроль над своєю фірмою. І я знаю дуже багато кейсів, де, власне, ззовні виглядає красива обгорточка, красивий крутий стартап, а фаундер, він, грубо кажучи, знаєте, як чого йдуть робити бізнес, щоб не працювати на дядю. А фаундер працює на дядю в своїй же ж компанії і не має права звідти піти.
Це якесь трошки замкнене коло.
Так.
Е, Ви будуєте бізнес з міжнародними компаніями, міжнародні партнери. Як до вас ставляться з огляду на те, що ви з України, ви українець?
Ніяк.
Є якісь такі, якісь, я не знаю, застереження? І як ставляться в Польщі, як ставляться в Сполучених Штатах? Чи однаково? Чи от ви не помічали абсолютно ніколи там якихось, я не знаю, там хейту якогось чи і так далі?
Mm.
Чи, можливо, хтось каже, та ні, ми не хочемо там працювати?
А, нас, насправді я нерелевантний кейс, е, щоб про це говорити, тому що я в Польщі настільки довго, що коли я говорю польською, ну якби ніхто не розуміє, що я не поляк. І єдиний момент, коли розуміють, що я не поляк, це коли дивляться на моє ім'я, і воно починається з букви, якої немає в польському алфавіті. Ну, окей.
Так, так.
Але, ну, якби найкращий кейс, наприклад, того, що можна сказати, це от у нас є освітні курси для українців по штучному інтелекту і для поляків. І на польському ринку ми зробили набагато більш феноменальний успіх, ніж на українському ринку. У нас там більше трьох тисяч студентів і нуль хейту. Три тисячі підприємців, поляків купили курс у українця, і, і нікого, нікому це не перешкоджає.
Це круто.
Тому оцей, оцей якби шовінізм, проблеми і так далі, він однозначно є. Але в певних прошарках суспільства. В бізнесі його немає. В бізнесі в Польщі от прям шовінізму немає від слова взагалі.
Якщо ми згадали про Україну, от яке місце Україна займає в вашому серці, в житті, якщо можна так сказати? Тому що Україна зараз переживає дуже важкі часи. Ну, війна – це, мабуть, найгірше, що може бути, тим більше така, як зараз, повномасштабна.
Само собою. Е, дивіться, Україна – це м- з точки зору мене, вона мене сформувала як людину. Тобто там відсотків шістдесят мого успіху я завдячую от Україні, вихованню в своїй чудовій гімназії, е, українському е, нетворку. Е, з точки зору бізнесу, Україна супер е, крута країна, незважаючи на е, то, що зараз в Україні відбувається, такої, таких високозмотивованих працівників немає більше ніде в світі. От ми, я, я ж все життя працював тільки з поляками, польський бізнес і так далі.
Угу.
А коли ми почали створювати курси по штучному інтелекту для українців, я почав працювати з українськими командами. І просто е, при одній і тій самій заробітній платі ефективність українського працівника, вона раза в чотири вища. Е, недавно ж, по-моєму, український прем'єр-міністр сказав, що продукти, продуктивність українця, вона дуже низька і знаходиться в одній з останніх місць в світі. Десь таке було. І його дуже сильно захейтили. І захейтили його просто через те, що він, якби, не всі зрозуміли, що хотів сказати автор. А автор хотів сказати, що в Україні лежить дуже великий невикористаний потенціал, тому що у нас живуть люди, яким хочеться, ще хочеться. Тому що от в Європа останні там шістдесят років вона живе в настільки великому комфорті, що людям...
Ну, в такому розслабленому релаксі більше.
Так, так, і людям просто не хочеться. Ні, їм, їм good enough. А українцям хочеться. В них є оце от комплекс достигатор, комплекс меншовартості. Вони, е, то, що було у поляків, коли, коли вони почали входити в Євросоюз. І оце є в українців. Українці хочуть показати, що вони можуть, вони найкращі, вони круті.
І показують, і показують.
І пок... однозначно показують. Ну, тобто, ну, та.
Так от ваш приклад, будь ласка, він один із таких ключових, можна сказати, теж.
Ну, це правда. Але от просто ідучи до того, Україна – це насправді настільки недооцінений актив, це, знаєте, такий алмаз, який ще не огранений. І якщо його огранити, це буде один з найкрасивіших діамантів. Тому як тільки війна закінчиться, там буде настільки революційний ріст абсолютно в будь-якій галузі, що, ну, мені навіть складно уявити.
Хочу поговорити про, от ви відкрили оці курси, так, ШІ. Все ж таки, ну, багато хто каже, що майбутнє за штучним інтелектом і так далі. Я можу сказати, що, наприклад, от я як журналіст використовую десь там, там під час перекладу, там, перевірка тексту, десь як помічника такого. І розумію, що це якась там, я не знаю, там один відсоток, може два з того всього обсягу, який я там можу використовувати. От як ви бачите це, чи це дійсно майбутнє за цим? І е, чому ви зараз навчаєте е, людей, і українців, поляків, всіх, хто підписується?
А... Загалом так, давайте розрізнимо, що таке штучний інтелект в двох словах. Тому що штучний інтелект, він був популярним задовго до чата джі пі ті, просто про це ніхто не говорив, бо чат джі пі ті дав нам можливість е, використовувати штучний інтелект от, органолептично кожному.
Так.
Але перед цим Google, YouTube і так далі, це все був штучний, штучний інтелект.
Це все. Угу.
Просто він це так не називали. Ми з ей ай працюємо практично десять років в Dronehub, з самого початку існування компанії. Але для мене переломним моментом, власне, стало то, що е, штучний інтелект у мене революційно підняв продуктивність. Тому що е, що дозволяє бізнесу залишатися на плаву і розвиватися далі? Це постійне тестування гіпотез. Бізнес розвивається тільки доти, доки він тестує гіпотези і інвестує в науково-дослідницьку діяльність.
А якість не вплинула на якість?
І е, так я веду просто до того, що е, компанії, е, люди неправильно використовують штучний інтелект, тому що вони його використовують як decision maker, тобто е, там, напиши мені то або прийми мені рішення. А чого Microsoft називає свій штучний інтелект копайлотом, другим пілотом? Це насправді дуже глибока теза, тому що вони будують штучний інтелект так, щоб він був вашим таким вінгменом. Тобто, от як в військових літаках є перший пілот і є другий пілот.
Угу.
І от так само тут. У мене штучний інтелект – це людина, яка просто лавинообразно підняла для мене рівень і швидкість роботи, і швидкість тестування гіпотез. Тобто, якщо, наприклад, в тому самому ж Dronehub ми тестували шість до десяти гіпотез в рік, то зараз ми тестуємо шістдесят до ста гіпотез в рік.
Ну так.
Настільки прискорилася у нас швидкість розробки.
Суттєво, дуже суттєво, так.
Ну, тобто в десять разів, якщо це використовувати правильно. І кожному бізнесу він дає можливість просто тестувати гіпотези. От нам, наприклад, недавно треба було створити один внутрішній додаток. Раніше ми би його створювали, ну, то, скажімо, бюджет там двадцять-тридцять тисяч доларів і півтора місяці роботи. Зараз ми його створили одною людиною за один вечір за сорок доларів.
А персонал у вас скоротився?
Е, він
Через, скажімо так, впровадження вже настільки сильно штучного інтелекту?
е, по-інакшому, він не піднявся. Ми, от, наприклад, в відділі розробки від січня цього року, а зараз практично кінець року, ми не найняли жодного нового працівника, а ті, що лишилися, працюють, ну, от легкою рукою на сорок-п'ятдесят відсотків ефективніше, власне, через використання штучного інтелекту. У нас цього року hiring, ну, рекрутинг затримався практично на нулі. Ми практично не беремо нових людей. А, да, звичайно, є в нас певні відділи, які дуже сильно, давайте назвемо, постраждали від штучного інтелекту.
Угу.
Це така мануальна повторювальна робота. Це техпідтримка, це все, що пов'язане зі створенням документів, документації, тендерної документації і так далі. Тому що там штучним інтелектом то, що робило раніше десять людей, зараз можна робити однією людиною. Там постраждало. Але загалом це дозволило нам дуже сильно підняти маржинальність бізнесу, дуже сильно підняти оборот, набагато швидше тестувати гіпотези, і в перспективі це приведе до того, що Dronehub буде рости швидше, так само, як всі інші компанії будуть рости швидше. Тому що Vadim ей ай, наприклад, от компанія по, по курсах, ми її вже будували з таким підходом ей ай first. Тобто кожен працівник перед тим, як щось зробить, він має подумати, як це зробити зі штучним інтелектом. І на сьогодні Vadim ей ай, це, я тільки закінчу швиденьку думку, це компанія, в якій всього лише одинадцять людей, але вони працюють швидше, ніж ефективніше, ніж наші конкуренти, які мають по вісімдесят-сто людей.
Так, так. Цікаво. Вадим, я пропоную продовжити вже цю тему по штучному інтелекту в наступних наших програмах. Програмах. Нагадаю, що Вадим Мельник, український бізнесмен, засновник компанії Dronehub, був сьогодні гостем програми «Ми у Польщі», і ми говорили на тему «Від дронів до ШІ. Історія українця, який будує майбутнє технологій у Польщі та Сполучених Штатах Америки». З вами була Світлана Мялик. До зустрічі.